На півдні Італії, у провінції Барі, є маленьке казкове містечко Альберобелло, поїздка до якого може стати родзинкою вашої подорожі. Завітавши до цього міста, ви отримаєте безліч незабутніх вражень, а не лише південну італійську засмагу. Назва Альберобелло буквально перекладається як «красиве дерево». Колись ця місцевість була вкрита дубовими лісами, тому така назва цілком логічна. Популярність містечку принесли унікальні трулі, що в перекладі з грецької означає купол. Це традиційні будинки з конічним дахом, споруджені методом сухої кладки. Стіни трулів товсті, що забезпечує прохолоду в спекотну погоду та теплоізоляцію взимку. Ці будівлі є унікальними, адже подібні не зустрічаються більше ніде у світі, тому їх було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Найстаріші трулі, що збереглися донині, датуються шістнадцятим століттям. Приблизно в цей час італійський герцог Андреа Матео третій Аквавіва привіз у долину Ітрія своїх селян для обробітку земель. Однак він не бажав платити податок неаполітанському королю за нове поселення. Через це мешканцям доводилося будувати оселі зі шматків вапняку без розчину. Конструкція була такою, що достатньо було вийняти один ключовий камінь з даху, і вона руйнувалася. Будинок перетворювався на купу каміння, за яку не потрібно було сплачувати податок. Тривалий час це дозволяло місцевим герцогам процвітати, а ось їхнім селянам доводилося щоразу наново відбудовувати собі дах над головою. Лише у тисяча сімсот дев'яносто сьомому році король Фердинанд четвертий надав місту Альберобелло свободу та звільнив від податків. Однак більшість не змогла до кінця в це повірити. Такі будиночки продовжували з'являтися аж до тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, коли італійська влада видала закон, що забороняє зводити трулі. Він чинний і досі, а це означає, що можна лише реконструювати наявні споруди, але в жодному разі не будувати нові. На куполах трулі можна побачити малюнки зі знаками зодіаку, релігійними чи язичницькими символами. Деякі з них досі є місцем проживання корінного населення. Але у більшості випадків це сувенірні крамниці, майстерні, готелі, ресторани, винотеки, виставкові зали, музеї та навіть храми. Місто Альберобелло щороку приваблює безліч туристів, які прагнуть побачити цю італійську культурну спадщину.
Вони і створюють постійний попит на житло, сувеніри та продукти харчування. Тому місцеві жителі ні за які гроші не хочуть розлучатися зі своїм бізнесом.
Да, да, да. Да.
Адже якщо в шістнадцятому столітті ці споруди приносили лише головний біль, то сьогодні завдяки туризму вони приносять чималий прибуток. Привітні продавці радо пропонують широкий асортимент товарів. Це вина, паста, різні солодощі та багато іншого. Будь-який сувенір, придбаний у трулі крамниці, нагадуватиме вам про відвідини цього маленького казкового містечка. Отже, якщо ви приїхали на відпочинок у Барі, неодмінно скористайтеся можливістю відвідати це унікальне місце, щоб на власні очі побачити ці дивовижні будиночки в комуні Альберобелло, відчути гостинність місцевих жителів, спробувати національну кухню та ознайомитися з історією цього невеликого, але дуже привабливого міста. Ми обрали автобусне сполучення як найкращий спосіб подорожі. Вартість квитка на автобус в один бік становить п'ять п'ятдесят євро. Квитки варто купувати одразу в обидва боки. Ви легко знайдете центральний автовокзал Барі на Google Maps, звідки курсують автобуси в різні напрямки. І не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. До зустрічі!
Угу. Як книжка пише. Так. О. Американо. О. Грасія. Пастічотто всередині. Ззовні хрустке і ніжний крем. Не приторний, не солодкий, а такий ніжний-ніжний, теплий, свіжий-свіжий такий. З американо самий смак.